Мене завжди запитують, де взяв гриби? Кажу, в лісі. В якому? Ось в такому приблизно. Де ростуть дерева. І такий сосновий. А ще берези, осики, ялини, дубки. Сьогодні у нас завдання саме в цьому лісі зібрати червоноголовців. Трохи, потрохи, потрохи.
Починаємо.
Опа! Червоноголовець. Моремух червоний. Моремух червоний. Перший гриб. До речі, йдемо. Зараз щось має нам. Отже, шукаємо. Щось повинно в нас бути. Десь так ближче, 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 ближче. І бінго! Є. Та-дам! Та-дам! Отак тихенько йдеш і знаходиш. Ще треба обернутися навкруги, бо, можливо, і там щось є. І йдемо далі, виходимо з хащів на дорожку. Що бачимо? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! І гарний, гарний грибочок росте. Зараз ми чіканук. Десь зачепився. Оп, є. Дістаємо такого. Кладемо. Йдемо далі. Шукаємо, повинні ще бути. Бачу ще. В принципі, такі великі.
В нього.
Опа! О! Цей гарнюній, але червивий, на жаль. Шановне товариство, погризаний, не беремо. Ложимо на місце, хай спорами розмножується. А що ми бачимо ще?
Зовсім масюпуський. Такий гарненький. Опа! Грибочок. Ось. Як би тут від сонця чи до сонця повернути. Ось так ось. О. Грибочок. Але ще щось має бути, бо щось я вже підморився. І треба дещо знайти, бо де гриби, там має бути і... Ті-дінь! Ба-бам! Ба-бам! А що то таке? А то холоднесеньке. Ой, як добре. Ну то робимо невеличку перерву.
Ось іще.
Непоганий маємо вигляд, знахідочку. Ще. І там далі ще один десь я бачу. Вже не бачу. Ага, є. Ось там стоїть за деревом. Так, в мене тут пам'яті мало в телефоні, тому закінчуємо сьогодні репортаж. Чекаємо на інші. Дякую. Ще давайте зріжу. Акуратно так. Заберемо палочку. О. Тинк. Ось такий от грибочок у нас є. Один. Опа. Збив шапку. Що? Другий. Третій. Третій. Опа. От такі всі гарнюні. Листя землю лишаємо в лісі, нам не треба. І складаємо потихесеньку. А ще останній, той, що поки бачу, четвертий. О! А! Є. Всім дякую.